Як побудувати графік лінійного рівняння з двома змінними? Графіком рівняння ax плюс by дорівнює c, у якого хоча б один з коефіцієнтів а або b відмінний від нуля, є пряма. Скільки ж нам потрібно буде знайти розв'язків такого рівняння для того, щоб ми змогли побудувати з вами графік такого рівняння? Ми з вами знаємо, що через дві точки на площині ми можемо провести пряму і до того ж тільки одну. Виходячи з цього, нам потрібно буде знати лише тільки два розв'язки такого рівняння. Наприклад, у нас є рівняння 3х плюс 2y дорівнює мінус 7. Знайдемо його два розв'язки. Для цього ми виразимо змінну y через х. У нас є рівняння 3х плюс 2y дорівнює мінус 7. Перенесемо доданок, який містить змінну х з лівої частини вправо, змінивши при цьому знак на протилежний. Маємо 2y дорівнює мінус 7 мінус 3х. Після цього обидві частини рівності поділимо на множник, який стоїть перед y, на 2. 2y поділити на 2 буде y, і мінус 7 мінус 3х нам також потрібно поділити на 2. Зараз нам потрібно підібрати таке значення х, щоб вираз мінус 7 мінус 3х націло ділився б на 2. Візьмемо, наприклад, х, який дорівнює одиниці, і підставимо в цю рівність замість х значення, яке ми з вами підібрали. Порахуємо y від одиниці. Дорівнює мінус 7 мінус 3 помножити на 1 і поділити на 2. 3 помножити на 1 буде 3, мінус 7 мінус 3 маємо мінус 10, і мінус 10 поділити на 2 дорівнює мінус 5. Тобто для х, який дорівнює у нас одиниці, y у нас буде дорівнювати мінус 5. Перший розв'язок ми маємо 1 мінус 5. Це буде перша точка, яку ми будемо ставити на координатній площині. Зараз ми візьмемо х, який буде більше на 2 за попередній. Тобто 1 плюс 2 буде 3. Нагадую, чому саме на 2, тому що тут у нас все ділиться на 2.
Y будемо рахувати від 3. Мінус 7, мінус 3 помножити на 3 і поділити на 2. 3 помножити на 3 в нас 9, мінус 7 мінус 9 мінус 16, і мінус 16 поділити на 2 мінус 8. Тобто для х, який дорівнює в нас 3, y у нас буде дорівнювати мінус 8. Ще маємо одну точку 3 мінус 8. Відмічаємо ці точки. Перша точка в нас з вами 1 мінус 5, х1, нагадую, y мінус 5, х1, y мінус 5. Спускаємось донизу. Раз, два, три, 4, 5. Оце в нас з вами мінус 5 за y. Наступна точка 3 мінус 8. Раз, два, 3, х3. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, мінус 8. Ось тут у нас з вами мінус 8 за y. Далі нам потрібно з вами провести пряму, яка буде проходити через ці дві точки. Так, проведемо, намагаємось проводити рівненько. Це і є графік нашого лінійного рівняння з двома змінними. Можна ще підписати 3х плюс 2y дорівнює мінус 7. Нашому рівнянню ax плюс by дорівнює c буде коефіцієнт а дорівнювати 0, то ми будемо мати таке рівняння 0х плюс 2y дорівнює 14. Ми з вами знаємо, що якщо у нас хоча б один з множників у добутку дорівнює 0, то весь добуток буде дорівнювати 0. А тоді виходить, що наше рівняння перетвориться у рівняння 2y дорівнює 14, звідки ми можемо з вами знайти, чому дорівнює y. Y буде дорівнювати 14 поділити на 2, тобто y дорівнює 7. Х у нас може бути який завгодно, бо на що ми не множимо 0, у нас завжди буде 0. Тобто х – це будь-яке число. Будь-яке число. А y завжди 7. Тобто х у мене може дорівнювати одинички, а y буде 7. Х може дорівнювати 2, а y буде у мене 7. І далі нам потрібно просто провести пряму y дорівнює 7. Тобто 1, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось у мене y дорівнює 7. І для двох у нас також y дорівнює 7. І ми проводимо з вами лінію, яка буде проходити через ці дві точки. Ця лінія в нас буде паралельно вісі абсцис, і ми можемо її підписати y дорівнює 7.
Оце в нас з вами графік, який відповідає нашому рівнянню 0х плюс 2y дорівнює 14. У рівнянні ax плюс by дорівнює c, коефіцієнт b буде дорівнювати 0, то тоді в нас може рівняння виглядати таким виглядом: мінус 5х плюс 0y дорівнює 10. В цьому випадку ще раз нагадую, що все, що ми не множимо на 0, у нас такий добуток завжди буде дорівнювати 0. Тобто в такому рівнянні y може бути будь-яке число. А мінус 5х тоді буде дорівнювати 10. Щоб знайти х, нам потрібно буде 10 поділити на мінус 5, а це тоді буде дорівнювати мінус 2. Тобто y може бути яке завгодно число, а х буде завжди мінус 2. Y може бути яке завгодно число, а х завжди буде мінус 2. І виходить, що нам достатньо провести зараз вертикальну лінію, там, де х у нас буде, тобто абсциса буде завжди дорівнювати мінус 2, а y буде яке завгодно число. І ось ми маємо з вами лінію, яка буде графіком нашого рівняння. Можна підписати, що тут у нас х дорівнює мінус 2. Зараз ви вже знаєте, як будувати графік лінійного рівняння з двома змінними. Бажаю вам успіхів!